9 травня на Закарпатті передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вранці місцями слабкий туман. Температура повітря вночі 12-17, вдень 24-29 градусів. В горах вночі 5-10, вдень 17-22 градуси тепла. В Ужгороді прогнозують невелику хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 27-29 градусів з позначкою плюс. 9 травня у Великому Березному без опадів. Температура вночі 12-15, вдень 21-25 градусів тепла. У Перечині ясно. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень 21-25. У Міжгір'ї сонячно. Вночі плюс 10, плюс 13, вдень плюс 18, плюс 23. У Воловці без опадів. Температура вночі 10-13, вдень 18-23 градуси тепла. У Мукачеві буде ясно. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 21, плюс 26. У Сваляві сонячно. Вночі 12-15, вдень 20-25 градусів тепла. У Тячеві ясно. Вночі 11-14, вдень 19-25 градусів з позначкою плюс. У Хусті ясно. 12-15, вдень 20-25 градусів тепла. У Виноградові буде сонячно. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень 21-26 градусів з позначкою плюс. У Берегові прогнозують ясну погоду. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 21, плюс 26. У Іршаві сонячно. Вночі 12-15, вдень 20-25 градусів тепла. І в Рахові буде ясно. Вночі плюс 9, плюс 13, вдень плюс 18, плюс 24.